Промайнуло тепле літо, в школу повернулись діти, відпочили ви нівроку із новим навчальним роком. Дорогі мої третьокласники, бажаю вам в цьому навчальному році, щоб навчання вам давалось легко. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, адже на вас чекає багато нового, незвіданого та цікавого в країні знань.
Діти, що ви уявляєте, коли ви вимовляєте слово Україна? Так, це батьківщина, родина, дім, незламність, життя, природа, рідний край. І все це Україна.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Зараз український народ згуртувався, наче одна родина. Багато людей втратили власні домівки і їх прихистили в інших містах і селах, не лише України, а й усього світу. Але всі, хто вимушено покинув власну батьківщину, мріють повернутися на рідну землю і відбудовувати зруйноване ворогом, будувати нову процвітаючу країну, зміцнювати державу. Доповніть вірш. Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся. Намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай. Синє небо, жовте сонце, загляда до нас віконце. Чорнобривці в квітниках, полуниці на грядках, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховався в мохи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась.
Любі мої, ви є справжніми патріотами своєї країни, адже в маленьких серцях ви несете любов до своєї землі, віру в перемогу. До зустрічі! Україна переможе!